Новий альбом під назвою «Sentiment» від американської експериментаторки Claire Rousay. Вона відома тим, що кидає виклик умовностям в своїх експериментальних і ембієнтних формах музики, використовуючи польові записи на портативний цифровий магнітофон та перетворюючи ці записи і звукові колажі на насичений та доповнений автотюном мелодійний слоукор, таким чином відкриваючи нові горизонти експресії у своїй творчості. Це тактильні колажі із повсякденних звуків, на кшталт дзенькіту клавіш, підслуханої розмови або сугестивного шелестіння, що супроводжуються її роботизованим голосом, який вона змінює через автотюнер. У своїх піснях вона бореться з напругою між своїми найпотаємнішими думками та метушнею навколишнього життя. Це її приватні роздуми, пропущені через холодну відчужену вокальну обробку, які стикаються з живими польовими записами з публічних просторів, такими як балаканина, пташиний спів, відкривання консервних банок, шелест паперу та клацання запальнички. Кожна композиція складається з безлічі крихітних семплів. Звичайні речі набувають нових інтерпретацій у її творах в супроводі з сирою гітарою та інді-мелодіями. Серед цього безладу електрогітар, електронних іграшок та шумових записів співачка показує всю свою розгубленість, депресію та виснаження, які формують настрій платівки, починаючи з першої пісні альбому. Меланхолійно-депресивний настрій є основною нотою, яка звучить впродовж усього альбому. Це емоційна подорож, що супроводжується простими, але глибокими звуками нашого буття, які Роусі майстерно плете у гіпнотичні звукові візерунки.